Харків щотижня здригається від анонімних дзвінків про замінування. Станції метро, вокзали та торгові центри. Правоохоронці перевіряють щотижня. Обстріляти військкомат із гранатомета – теж інструмент для залякування прифронтового міста.
Основная цель теракта – нагнести ситуацию паники и страха. Поэтому то, с чем имеет дело Харьков сегодня, это терроризм. Не диверсии, а терроризм.
Дотепер замінування були порожніми погрозами. Утім, 9 листопада бомба таки вибухнула у пабі «Стіна».
До этого мы жили в стране, в которой происходит война, но мы все-таки были на мирной территории. Мы не предполагали ни терактов, ни взрывов.
У лікарні й досі двоє відвідувачів закладу. Щоб зібрати гроші на їхнє лікування та відновлення пабу, тут провели концерт. У закладі запровадили посилені заходи безпеки.
Были охранники, которые стояли внутри, были снаружи, были у нас зона, ну, догляду речей, пакеты, сумки, вот такого.
Теракти у Харкові – елемент інформаційної війни, вважає психолог Максим Житко. На його думку, таким чином у харків'ян сіють паніку й думку, що влада не здатна контролювати ситуацію.
Это хороший повод для того, чтобы раздуть информационную волну, которая направлена на дестабилизацию как отдельно индивидуальной, да, психологической устойчивости личности, так и дестабилизацию определенных целевых социальных групп.
Максим Житко радить завчасно запланувати свої дії у разі можливого теракту, зокрема контролювати ситуацію навколо себе у людному місті. А СБУ тим часом звітує: групу чоловіків, підозрюваних в організації вибуху у пабі, затримали. Анатолій Мажора, ми разом, Радіо Свобода.